Віталій Біанкі "Хитрий лис і розумна качечка". Осінь. Хитрий лис думає: качки відлітати зібралися, дай-но піду на річку, качатинки роздобуду. Підкрався з-за куща, бачить, справді, ціла зграя качок біля берега. Одна качечка стоїть під самим кущем, лапкою пір'ячко в крилі перебирає. Лис схопив її за крило. Щосили рвонулася качечка, залишила пір'я у лиса в зубах. Ой ти, лис думає, вирвалася як. Зграя сполохалась, знялася на крило і полетіла. А ця качечка залишилася. Крило в неї зламане, пір'я вирване. Вона сховалася в очереті подалі від берега. Пішов лис ні з чим. Зима. Хитрий лис думає: замерзло озеро, тепер качечка моя, нікуди від мене не дінеться. По снігу куди ні піде, наслідить, по сліду її й знайду. Прийшов на річку і справді, лапки з перетинками наслідили на снігу біля берега, а сама качечка під тим самим кущем сидить. Розпушилася вся. Тут джерело з-під землі б'є, не дає льоду намерзнути, тепла ополонка, і пара від неї йде. Кинувся лис на качечку, а качечка нирк від нього і пішла під лід. Ой ти, лис думає, втопилася ж. І пішов ні з чим. Весна. Хитрий лис думає: тане крига на річці, піду мерзлою качатинкою поласую. Прийшов.
А качечка плаває під кущем живенька здоровенька. Вона тоді пірнула під лід і вискочила в ополонку під іншим берегом. Там теж було джерело. Так всю зиму і прожила. Ой ти, лис думає, стривай же, зараз за тобою у воду кинуся. Закахкала качечка, пурх з води і полетіла. За зиму ж у неї крило зажило і нове пір'ячко відросло.